Друзі, всім привіт! Розпочали сезон дискування. Земля твердюча. На дворі не знаю скільки, але, мабуть, 50 плюс. Трактор важко йде. Одне спасіння — кондиціонер. Отже, дискуємо товаришу Льохі. Ми йому докосили, у нього там було трішки залишку. Вчора ми скосили. Переїхали, також відео буде, переїхали до мене. Вчора почали, ну, зробили там, обкосили, пару бункерів накосили. І трішки нас бізнес підвів. Ну нічого, запчастину ми знайшли. Сьогодні з 5 ранку почали всім телефонувати. <laughs> Спочатку мене розбудив Сергій, того що комбайн. І почали з 6 всім телефонувати. Не всі нас, звісно, зрозуміли правильно. Ну, але сезон є сезон. Кожна хвилина дорога. І отже, запчастину знайшли. Він поїхав по запчастину. Ну, а я вирішив, щоб время не тратити. Вирішив до Льохи заїхати подискувати. Зараз уже... Скільки зараз? Та вже за 12. Ну, я не знаю, гектарів 5-6 зробили. Зараз буду відганяти трактор і їхати до комбайну. Допоможу поставити запчастину. Та й може ж, дай Боже, ми докосимо. Я вибачаюсь, трішки телефон кидає, неудобно. Диски виставили, вроді би дискує, валок трішки розбиває. Дискуємо. Правда, друга передача, 1500 оборотів. Завжди я третьою дискую третьою, ну і скорость більша, і трішки менше палива. Ну, такі у нас умови. Таке враження, що до нас наближається Африка. Спека неможлива.
І оце з 7 ранку я дискую тут, щоб ви розуміли, зліва знаходиться у нас дорога, веде на ставки, там ще на одне село, ну, щоб скоротити скорочений путь. І щоб ви розуміли, з 7 ранку це до 12, ні єдиної душі не пройшло, не проїхало. Один Сергій тільки що проїхав запчастиною, та і все. В общем, дискуємо. Будемо он ззаді туман від пилі. Просто стовп. Стовп пилі. Не видно нічого. Ну нічого. Нью Холланд справляється. Печем.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, тече не земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, тече не земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми мов птаха в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи її, Отче наш. Ненька наша рідна, ти потерпиш наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці, точно пики не точ. Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край.
Оце, друзі, якось так. Тримаємось, працюємо. І всім добра.